Вітаємо в ефірі програма про барвистий дивокрай. Ось ви бачите чудову книжку, дуже яскраву, дуже пізнавальну, автор Ніна Шмурікова-Гаврилюк. Барвистий дивокрай. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ця книжка люб'язно передана у подарунок харківським юним читачам. Побажання від авторки маленьким харків'янам, від письменниці хмельничанки з любов'ю. Квітень двадцять четвертого року, ось ви бачите. Це збірка віршиків для дітей в рамках Міжнародного дня поезії, що незабаром відзначатиме світова спільнота. Хочу показати вам цю класну книжку. Знаєте, під час наших уроків ефірів і під час наших ефірів, які мають велику кількість переглядів серед дітей, батьків, серед наших небайдужих співвітчизників, навіть коли світло вимикають, коли ми живемо без світла, і таке зараз трапляється, але завдяки медіаресурсу цьому каналу ви можете зробити перегляди в будь-який час, коли світло знову з'явиться. Мої маленькі милі друзі, звертається авторка до читачів, коли цвіте калина в лузі, а потім сяє у намисті, коли кленок у жовтім листі, коли сніжинки і балеринки летять на поле, на ялинки, коли шумить зелений гай, земля барвистий дивокрай. Насправді, цією книжкою можна мандрувати Хмельниччиною, це наш край Поділля, і не тільки дітям Харкова, а й всім нашим глядачам буде цікаво почитати таку книжку, або принаймні в наших ефірах з нею ознайомитися. І книжечка починається із розділу про кольори. Читання то є світу пізнання, і дітки маленькі пізнають світ із кольорів. Не секрет для дітвори, поряд різні кольори. Щось червоне, щось жовтаве, щось темніше, щось яскраве. Щоб повніше світ пізнати, кожний колір треба знати. І от такі класні ілюстрації, вони надихатимуть наших юних глядачів пізнавати світ навколо. Художник Світлана Якубовська.
Багато таких класних віршиків, пізнавальних таких, позитивних, з класними ілюстраціями. Знаєте, сучасний такий стиль подачі матеріалу, він дуже мотивує сучасних дітей. Цікавий розділ «Віронька, зіронька». Ну і далі я тут ще побачив дуже такі цікаві повчальні віршики. Ми вчимося і ростем, математик, вчителька. От, щоб дітки вже професію вчителів поважали, бо дуже гарна школа наша, запевняла діток Маша. Ви ще трішки підростете, всі у перший клас підете. Я у п'ятому учусь. І могла б уже комусь я учителькою бути. Раді діти це почути. Просять Машу, ти вчи нас. Ну, а ви старанний клас. Діти кажуть, навіть дуже. То мені це не байдуже. Буду вчити, це я вмію. То зовіть мене Марія. Ось так. В такому діалозі поколінь, в такій формі доброго гумору дітки старшого віку зможуть навчати маленьких, ну, ділитися певними знаннями, досвідом. От. Дуже цікаві такі віршовані сюжети, на перерві, рідна мова, ледачий учень, ну всяке ж бувають історії в сучасному житті. І Ніна Шмурикова-Гаврилюк все це яскраво, цікаво передає. Трудовий десант, Троянда і Коля, Кошеня, футболісти, Чуйна Маринка. Ось такі тут вірші в цій книзі. Ну і я тут, знаєте, ще побачив, звичайно, канікули, дуже такий цікавий вірш. Навчатися треба, але ж і відпочивати сучасним дітям хочеться. І незабаром будемо думати і про канікули. Бо весна, літо, всі пори року поруч рухаються в цьому житті. Надійшло чудове літо, запашні розквітли квіти. Сонце пестить нас і гріє. Вітерець тепленький віє. Ой, який принадний світ! Люба річенько, привіт! Часу в нас тепер доволі, щоб у місті і у полі все об'їхать, обійти. Вбрід, де треба перейти, ранки сяють веселково, риба ловиться чудово, рум'яніють стиглі вишні, зеленіють крони пишні, кличе нас до себе гай. Хто що хоче, вибирай. Казка неба угорі. Гарно влітку дітворі.
Буде потім і вересневе свято, є такий вірш в цій книжці. І ось нашим птахам, нашим маленьким друзям окремий розділ книжки «Голубка», художник Олена Бабенко. Різні інші віршовані історії тут є, смішні хмаринки, зоряний оркестр, ранок, зоряний хор, сестричка Котигорошенка, снігова королева, осінь в платті жовтолистім. Подивіться на це платтячко, дуже таке красиве. Ну і тут, знаєте, книжка видана за сприяння Хмельницького міського голови Мельника Сергія Івановича. Ось тут в останніх розділах є така інформація. Насправді віршовані такі сюжети, доволі такі радісні, такі милі, позитивні. От музична тематика мені особисто подобається. Я трошечки процитую. Ранок. Оркестр зірок стихає урочисто, маестро місяць вийшов на поклон, і вітерець спішить ранковим листом, до часу приглушивши баритон. Як роси засвітилися рожево, жар птицею сонце небо випуска. Стоїть тополя в диві за межею. Сріблиться лист, як риб'яча луска. От, подивіться, такі ілюстрації. Ну і ми дуже таке велике значення приділяємо і дуже так уважно ставимося до нашого настрою, до наших емоцій. І от мені сподобався саме тому сюжет «Смішні хмаринки». От коли дітки дивляться на небо, на сонце, навіть в таку хмарну погоду, в дощову погоду, можна відчувати настрой природи, як в музиці Вівальді, є мажор, є мінор. От, і тому в поетичних сюжетах цієї книжки це цікаво почитати, спостерігати, подумати, свої такі, е, створити читацькі враження, обговорити це між собою. Смішні хмаринки. Над садом у височині хмаринки вабились смішні, то перша другу переймає.
А та, мов дівчинка, тікає. То друга першій вищій трішки підставила тоненьку ніжку, а потім сіла на шпагат і попливла кудись за сад. На першу вже автомобіль спішать зайчата звідусіль, м'які білесенькі, м'які біленькі, наче сніг, враз біла ковдра вкрила всіх. Смішні хмаринки, прощавайте, і ще у гості прибувайте. Ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки і обов'язково знайдіть в українських бібліотеках оцю чудову книжку, і тоді в вашому читацькому житті теж буде місце побачити, відчути, пізнати цікавий світ, дізнатися, що ж таке барвистий дивокрай. Не забувайте підписуватися на наш канал. Багато цікавих сюжетів, багато літературних мандрівок. Підписуйтеся і дякуємо за увагу.